Були можливості, ну, те, що називається тепличні для багатьох, але потім включилась от майже загальна процедура. Тому і мали повернення через рік частини, хто не зміг знайти нову програму або продовження старої, і побачили, що в Україні ситуація не така катастрофічна, як здавалось двадцять четвертого лютого, то частина повернулась і продовжує тут, вже в Україні. Частина повернулась і продовжила шукати нові можливості, і через місяць, два, півроку знов куди б на, по новій програмі поїхала. Частина, яка шукала будь-яку можливість, і навіть деякі, втративши отой е, короткий контракт, навіть втративши позицію в університеті, е, не кажу про який відсоток, але готові працювати вже зовсім не в цій сфері, не в сфері освіти і науки, але щоб залишитись в тій країні, яка їх в двадцять другому році прийняла.